Біда наша, біда наша, а їм горіти, горіти в пеклі.
В сховище майже вже ніхто не ховається. Тобто люди вже, по-перше, повірили в наші повітряні сили, що ПВО збивають, що атакується лише об'єкт інфраструктури, і то дуже рідко. Люди вже перестали боятися, в наступ росіян ніхто не вірить, не бояться. Всі вірять в ЗСУ. Є приємні новини, то що приїжджав Байден, і скоро буде контрнаступ наших ЗСУ. Маємо надію, що в цьому році буде вже перемога за нами.
Більш таке тривожність стала, така якась невпевненість в завтрашньому дні, там переживання за своїх рідних, близьких, бо багато близьких і рідних, власне, воюють. Так, були і втрати рідних, близьких. Ну, я, напевно, що думаю, що і так само воно відобразилось на всій країні, тому що вся країна наша бореться, всі ми переживаємо, всі ми віримо в перемогу, молимося за те. Тільки так живемо.
Я зауважила, що всі змучуються від війни. І єдине, хто тільки живе з війною, це українці в самій країні. Українці згуртувалися. Схід, захід, повністю Україна разом. Бажаю бути українцям далі мудрими, виваженими, не робити кроків, які не потрібно робити. Ну і бажаю, щоб для нас всіх якнайшвидше настала перемога.
Живемо, боремося, перемагаємо, стараємося допомогти.